Так, вітаю. Предыдущий ролик був про екшн камеру. Я так і не змог знайти фірму виробника. Ну, мені сказали, що це Q три H. Оскільки підсвітка вімкнена, покажу бокс більш детально, що саме цікаве. Значить, кріпиться, воно вставляється ось така пластмаска, їх назвати назову кронштейном, і вставляється вісь така, і вона кріплюється. Як вона розбирається, цей бокс розбирається, щоб можна екшн камеру можна було поставити. Є кнопочка така. Натискаєш отак от на неї, потім одною рукою натискаєш, потім іншою підіймаєш цей рычажок на себе. І тоді вона відкриє задню частину цього бокса. Одною рукою я не зможу це зробити, щоб показати. І є цього бокса. Оскільки тут у екшн камери попереду є кнопка моди, затискаєш її, вмикається ось у боксі. Це відповідає, і збоку є ще дві кнопки. Це воно відповідає за оці дві кнопки, що казав, вниз стрілочка і вверх стрілочка. Так, ще раз покажу, так, щоб подивились. Так, кришечку не вставляю, бо вона дуже плотна. Значить, то, що я не змог назвати, значить, тут зарядка іде, мікро U S B, скоріше всього, а тут надпис H D Out. Так розумію, що це можна було кабель підключити з роз'ємом таким, підключити до телевізора, наприклад, і можна було вімкнути саму екшн камеру, запускати файл, наприклад, і телевізор його показував. У мене колись фотокамера Olympus F E триста десять була. Те ж саме робив, було цікаво. Підключав кабель. З одної сторони тюльпан, з іншої якийсь роз'єм, ну, щось подібне. Тільки не такий, а інший. І нажимаєш на кнопочку на самому Олімпусі, і воно воспроизводить, ти дивишся. Не дуже удобно, так побалуватися разве що. І так, вмикаю саму екшн камеру, затискаю кнопочку. От вона вмикається, бачите?
Лижник показується. Welcome написано. І так. Так, спробую. Одною рукою неудобно це робити. Так, як її керувати? Так, інформація, що тут є на екрані. З лівої сторони показано, що ось тут неудобно но рукою. Ось мікрофон, що буде з звуком запис. Так, показується знизу дати і скільки вона працює, рахує. Зараз стандарт іде чотири ка тридцять кадрів за секунду. Ага, підсвітка відсвічує. Не було видно, тепер видно є. Значить, показує, що зараз карти нема, значок не світиться, і Wi-Fi не підключений, він теж не світиться. І показується тут на три банки акумулятор. Ось так от. При натисканні ось цієї кнопки, коли вона вимкнена, екшн камера вмикається, і коли зажимаєш її, теж вмикається екшн камера. Один раз нажав, уже перейшов на режим фотографування. Бачите, що шістнадцять мегапікселів, натискаю ще раз. Це режим якийсь спортивний, стандарт тисяча вісімдесят пі, шістдесят кадрів за секунду. Так, слідуючий режим. Це воно повинно показувати, коли стоїть карта пам'яті, якщо тут є фото або відео, і можна буде листати за допомогою цих кнопок. Хоч і кнопок багато, но зроблено програмне забезпечення не дуже удобно. Так, натискаю ще раз. Попадаю в меню. Значить, так, тут треба мені дивитися на телефон і пробую зараз вимкнути підсвітку, може краще буде видно. І так. От, зараз за відео відповідаю. Щоб перейти в налаштування, ось, ось тут кнопочка. Ок, на неї натискаю і попадаю. Язик тут я виставив російський, українським тут і не пахне. Поки що так. Так, що тут є? Перемикаю режими за допомогою цих бокових кнопочок. То, що я показував, вверху стрілочка і внизу. Так, тепер спускаємось Запись звука. Так, перше йде качество відео чотири К тридцять кадрів за секунду. Запись звука, задержка, диапазон записи, низкое фото. Так, все більше в цьому меню нема. Якщо натиснути на кнопку зверху ОК, і режими пішли. Тут галочка вже стоїть на чотири К тридцять кадрів за секунду. І при натисканні бокових кнопочок перелистування меню йде. Так, мені просто не сильно на телефоні видно. Ось такі режими є. То, що я озвучив. Так, натискаю на кнопку мод. Це цю передню. Раз, все, вийшов отсюда. Невдобно і телефон тримати, і показувати. Ну, смисл такий, що можна записувати зі звуком або без звуку. Можна налаштування виставляти, щоб збоку оцей світодіод, тут нижній лівий кут, якщо бачиш, світиться, а можна зробити, щоб не світився. Також можна виставляти задержку, з якою буде працювати екшн камера, длина записи. Це можна ограничення якісь виставити. Ну, рукою неудобно це робити, і телефон тримати, і екшн камеру. Задержка я її виключив. Тут є пів секунди, секунда, дві секунди. Ой, не ту кнопку нажав. Дуже неудобно це робити одною рукою. І так, на запись так само так неудобно. Ладно, не получается так одною рукою нормально працювати. Далі натискаю кнопку Мод. Це от передня. Також вона відповідає за включення або вимкнення екшн камери. Так, по меню. Це закладка, бачите, підчеркнута фотокамера. Тут налаштування. Разрешение фото шістнадцять мегапікселів стоїть, можна менше ставити. Так, таймінг, автоматически, обнаружение движения. Все, більше тут нічого нема.
Так далі. Експозиція. Це відповідає налаштування. Наприклад, коли в приміщенні темно, можна заходити сюди. Так, зараз спробую зайти. Натискаю сюди. І пішло воно від нуля і до мінус. Якщо просто цифри, це буде освітлення, і мінус це буде затемнення. Так, баланс білого. Авто. Так, Wi-Fi можна вімкнути. Поворот изображения тут є. Бортовой режим. Частота источника света. Светодиодный индикатор. Це що казав, нижній у цьому лівий кут зараз світиться. Можна вмикати, можна вимикати. White L E D, що цікаво. Зараз він вимкнутий. Зараз я покажу, він дуже яркий. Так, спробую. Так, сюди. Значить, режими тут є. Або можна його вімкнути. От он стоїть. В телефоні, мабуть, не видно. І нижче S O S. Так, спробую тиснути. От це постійний режим. Якщо S O S, буде моргати, яка азбука Морзе S O S. Так, так, вимикаю. Іноді допомагає ця підсвітка яркая. Так, переключить. Выключение задержки. Время водяных знаков. То есть, получается, можна, щоб відображалася інформація, коли запис було на відео, наприклад, там дата і час буде стояти. Можна його використовувати в якості, точніше, цю екшн камеру бортового комп'ютера, назову це так. Тобто вставили в автомобіль, підключили, вімкнули, і він буде записувати. Забув, як це правильно називається пристрій. Так, слідуючі режими. Це язык русский, дата, формат. Формат це мається на увазі, що сформатувати карту пам'яті, як поставити. Коли вставляєте карту пам'яті, якщо екшн камера не подобається, вона запропонує відформатувати. І краще це зробити. Я сразу це робив. Ось так от. Так. Восстановление. Це якщо Інформація буде на карті пам'яті потеряна від цієї камери, можна натиснути і відновити. Так, версія прошивки, все, більше нічого нема. І на крестик от вийти. Ось так от. Пробував я записувати в різних режимах від сімсот двадцять пі до чотири ка. Нормально записує чітке зображення. Ось так от. При можливості запишу ролик, як вона тобто записує відео днем. Щоб вимкнути, зажимаю кнопку цю мод. Все, вимкнулося. От така цікава екшн камера. Також можу сказати, що коли вмикаєте режим Wi-Fi, можна підключати телефон, встановлювати так краще програму під цю екшн камеру, і можна було їй керувати під цей телефон більш сучасний чомусь не бачить, під більш старий T P-Link без питань працює Wi-Fi. Така цікава екшн камера. Також можу сказати, бачив, що є в інтернеті ремішок і пластмасовий корпус, і за допомогою нього можна прикріпити зверху квадрокоптера екшн камеру. Ось таким цікаво придумано. Тобто, як це робиться? Вставляєте акумулятор в екшн камеру, вставляєте, звісно, що вона повинна бути заряджена, карту пам'яті, потім вмикаєте, перевіряєте, щоб екшн камера працювала, потім можна вимкнути далі, фіксуєте зверху ремішком квадрокоптеру і перед польотом вмикаєте екшн камеру, вмикаєте режим запис відео і вже керуєте квадрокоптером. І потім після того, як він повернеться, точніше ви на ньому вже повернете його і посадите. Можна подивитися, що екшн камера запише. Ось такий цікавий пристрій.